Добрий день, діти! Запрошую до школи правил. Сьогодні ми з вами навчимося правил безпечної поведінки, коли ви, можливо, опинитесь самі вдома. Маю іграшок багато, по підлозі не пройти, залишається літати чи бульдозером гребти. Наступив на їжака, впав, забилася рука. З того часу погуляв, все відразу поскладав. На дивані я стрибав, себе вершника вдавав. Мій диван стогнав, рипів та конем буть не хотів. Раптом тріснув дивні звуки. Дві пружини, мов гадюки, закивали головами. Де вночі я буду спати? На що вигадав коня? Зрозумів помилку я. На дерева не залазь, не стрибай з височини. Звісно, ти ж не верхолаз і не в цирку, поки ні. Підростай, здоровим будь, застороги не забудь. Не для забавок дитячих все ж існують сірники. Щоб не сталось лиха й плачу, не тягни до них руки. Тут недовго й до пожежі, поміркуй і зупинись. Бережися, ще не пізно. Засторога ось яка, нищівний вогонь і грізний від одного сірника. Телемайстером, може, стану, чи сантехніком, мабуть. Хто сховався за екраном, хоч на мить би зазирнуть. Підросту, тоді навчуся, все полагоджу матусі. На плиті і борщі каша, пісню чайник заспівав. Не підходь туди ні за що, то не для твоїх забав. Овочі й фрукти дуже корисні, вміст вітамінів у кожного різний. Знати потрібно насамперед дітям, перед вживанням ретельно помити. Кнопки, голки, гострі речі, пам'ятай, не для малечі. Як розсипались, збирай і скоріш батькам віддай. Грати з ними теж не треба, їм не місце біля тебе. Наступити можеш сам, праця буде лікарям. Коли вдома ти один, чуєш в дверях передзвін, глянь у вічко, щоб дізнатись, як чужий не відчиняти. Є удома різні речі, з ними гратись небезпечно, склянки, баночки і туби, не чіпай, мій друже любий. А пігулки, креми й пасти на язик не треба класти, смакувати, боронь Боже, не роби цього не можна. Отруїтись легко враз, лікуватись довгий час. Пожежа лихо превелике, тож допомогу треба кликать. У 101 мерщій дзвони, пожежні їдуть, ось вони.
Під ліжко й шафу не залазь, і по кутках теж не ховайсь. Змочи ганчірку у воді, до носа й рота приклади. Не тільки вогонь, пара теж обпікає, як раптом вона із кастрюлі тікає. Тож слушні поради засвоюй належно, з окропом, будь ласка, ти будь обережним. Ліфт везе угору і вниз, стій спокійно, не крутись, не тупцюй і не стрибай, кнопок зайвих не чіпай. На верхніх поверхах живеш, то користуйся ліфтом теж і їдь спокійно залюбки, сусіди поруч чи батьки. Лише того не забувай, у ліфт з чужими не сідай. Ти застереження прийми і з незнайомими людьми не йди до ліфта, пам'ятай, це небезпечно, так і знай.